Гей, Moocluck!
Так.
У тебе колись було відчуття на кшталт: жодний із поганців у новому доповненні не відчувається як загроза.
Що ж, поки ти про це не сказав.
Це наш шанс. Штурмуємо портал!
Може, тут краще постоїмо.
Я буду першим, хто візьме сотий рівень.
Нахуй йди.
Ех, повторюючись до сказаного, я дійсно вважаю, що якщо Blizzard хоче, щоб ми серйозно сприймали антагоністів, вони не мають бути такими легкими до побиття.
Nixxiom, лягай!
Що там? Ах, трясся, хто дідько це зробив?
Ви так бажаєте зустріти смерть?
Думаю, це був цей хлоп з низьким голосом.
А вже ж, поганці завжди мають низький голос з великою кількістю накладених ефектів.
Тобто, як у тебе.
Ага.
Погляньте на незліченну кількість ваших катів.
Гей, невдахо, ти до чого взагалі ведеш?
Підняти зброю, залізна орда! Принесіть вашому вождю їх голови.
О-оу. Ех, це синематик, наче як справжній фільм Майкла Бея.
Ах, що це за місце?
Вітаю вас, панове! Мене звати Ден. Вітаю вас у вашому новому гарнізоні.
Нашому гарнізоні?
Хе-хе, саме так. Влаштовуйтесь зручніше, бо, скоріш за все, ви всі тут застрянете на все доповнення.
Ем, Дене? Що це за великий пурпуровий луч позаду тебе?
Тремтіть перед темною зіркою, що впаде на ваші голови. Залізна орда переможе! І всі, хто стануть проти нас, сконають.
Не хвилюйтесь, о, ми вже тут. О, де на вас поряга, що замінить наші епіки з Пандарії?
Бляха, як же я ненавиджу цих ерпешників! Думаю, нам усім пощастило, що цей старий пердун нас усіх врятував.
Він був справжнім героєм.
Ага. З нього щось випало?
Я не знаю, давай перевіримо.
<laughs> Оу. Да ви просто жартуєте з мене. Що це взагалі таке?
Боже мій!
Панове, покваптесь!
Чорт забирай, Дене, не зараз!
Але, панове, інакше ви пропустите вирішальну битву між Зеленим Ісусом та Гаррошем.
Тобто тралом?
Ні.
Ну добре, ми зацінимо.
Ти зробив мене вождем! Ти залишив мене розрібати твій безлад! Ти розчарував мене!
Ох, дідько! Дупу трала добряче надерта. Допоможемо йому?
Ні.
Ти ніколи не мав силу справжнього воїна.
Я покладаюсь не лише на грубу міць, Гаррош. Моя сила оточує тебе.
О! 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 Трал! Ти зробив мене тим, хто я є!
Ні. Ти обрав власну долю.
Да ви знущаєтеся! Це все? Це ж повний трендець!
Ви хочете сказати, що я фармив його в Пандарії майже рік, щоб побачити його смерть від іншого?
Так, до біса це. Піду гратися з тією рожевою річчю, яку я налутав.
Почекайте, панове! Залишилась одна дуже цікава річ, яку вам варто зацінити.
Невже? Що це?
Назва їм апекситові кристали.
Продовжуй.